Так, доброго дня, як завжди, Focus Electric. Як завжди, у нас ремонт батарейки. Ну що, ця машинка в мене була літом, минулим літом. Ремонтував я в ній контактори. Ось пізнаю свою роботу. По батарейки питання стояло, але ще батарейка була не потекла. Десь місяці три тому мені дзвонив попередній власник цієї машини, бо це вже новий в неї власник. І казав, що потекла батарейка, треба ремонтувати. Назвав йому ціну, о, строки виконання ремонту. Ну, але машинка до мене не приїхала. Тепер вона приїхала уже після ремонту. Хочу вам показати ремонт. Можливо, комусь такий варіант підійде. У нас приварена з цієї сторони і з цієї сторони металева пластина у вигляді стяжки, і тут болтом це все стягнуте. Зараз, щоб бачили, ось тут наварене з цього боку. Так. А потім отут трошки розламали, замазали клеєм. Тут трошки підмазали герметиком. В принципі, непогано. І, напевно ж, дешевше. Але вона вже потекла, тобто не пройшло і двох місяців після ремонту, як батарейка знову потекла. Тому мені здається, що варто звертатися все ж таки до тих людей, які знають, що робити в цій ситуації. І ремонтували саме такі автомобілі. Всім гарного дня!